Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал вибору пакету, згідно якого проводити перевірку електронних медичних записів, що створено в межах закладу. З профілю керівника закладу або медичного директора можна обрати пакети, на які законтрактовано установу. Для того, щоб це зробити, виконайте такі кроки. В боковому меню оберіть «Інформація про заклад». Натисніть на кнопку «Пакети медичних послуг» та оберіть пакет з переліку. На даний момент перевірка здійснюється згідно пакету номер дев'ять та натисніть на кнопку «Зберегти». Після збереження система буде здійснювати перевірку електронних медичних записів за правилами пакету номер дев'ять, які створено в межах закладу. Якщо бажаєте відключити перевірку, то натисніть на кнопку «Пакети медичних послуг», на хрестик та «Зберегти». З профілів відділу кадрів та медичного адміністратора є можливість тільки переглянути збережену інформацію у блоці «Пакети медичних послуг». Для того, щоб її переглянути, в боковому меню оберіть «Інформацію про заклад» та натисніть на кнопку «Пакети медичних послуг». Збережена інформація доступна до перегляду. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.